Люди на дахах авто та затоплені вулиці. Одесу накрила сильна злива. Окрім негоди в Європі, сильна злива затопила і Одесу 15 вересня. Дехто ховався від води на даху власної автівки. Про це повідомляє з посиланням на соцмережі "Укргідрометцентр", Одеса офіційно. І давайте далі подивимося наслідки цієї негоди. Про те, що в Одесі очікується сильна злива, повідомлялося ще зранку. І у повідомленні Укргідрометцентру йшлося, що в Одесі та області очікується значний дощ, місцями сильна злива під час грози пориву 15-20 метрів на секунду. Синоптики попереджали, що видимість під час дощу буде не більше 200-500 метрів. І далі до того, що нині стосується України, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, то президент України Володимир Зеленський обговорять з американським президентом Джо Байденом зняття обмеження на використання далекобійних ракет. Це станеться пізніше цього місяця. Про це заявив радник з національної безпеки президента США Джейк Салліван, повідомляє Sky News. І відповідну заяву Салліван зробив на форумі Ялтинської європейської стратегії. За словами радника з нацбезпеки, Джо Байден поговорить безпосередньо з Володимиром Зеленським про застосування далекобійної зброї та про значний пакет військової допомоги, який вже готують. І Салліван зазначив, що президенти обговорять питання зняття обмежень з України пізніше цього місяця. Ймовірно, це станеться на Генеральній асамблеї ООН у Нью-Йорку. І радник президента США також наголосив, що питання про те, чи дадуть Україні дозвіл використовувати західну зброю для здійснення атак у глиб території Росії, було предметом інтенсивних консультацій між союзниками. Зеленський раніше заявляв, що хоче представити Байдену план перемоги, і тоді він Наголошував, точніше, що сказав саме Салліван, додавши, що Байден охочий до цієї розмови. Салліван сказав наступне, що я справді вважаю, що нам потрібна комплексна стратегія для успіху в цій війні, і це те, що президент Зеленський каже, що він принесе. Тим часом США працюють над новим пакетом допомоги для України. Його оголосять до кінця цього місяця. Про це повідомляє з посиланням на радника з національної безпеки президента США Джейка Саллівана на форумі Ялтинської європейської стратегії, якого цитує Інтерфакс Україна. Більше про це далі. Він зазначив, що США працюють над суттєвим пакетом для України з різними можливостями, який можуть оголосити вже до кінця вересня. Салліван зазначив, що щодня зустрічається з командою, щоб забезпечити Україну інструментами та засобами для стабілізації фронту і щоб переконатися, що наступальні дії росіян наражаються на жорсткий опір. Він додав, що Росію також позбавляють можливості здійснити прорив для подальшого просування. І радник Джо Байдена нагадав, що у квітні, перед тим як Конгрес ухвалив фінансування допомоги Україні, було побоювання, що може статися крах лінії фронту. Проте українська оборона стала міцнішою в багатьох критично важливих місцях, а Україна зробила сміливі та рішучі кроки у війні, просуваючись уперед. Він також прокоментував затримки з допомогою, зазначивши, що це питання не політичної волі, а саме логістики. І, за його словами, США буквально знімають з конвеєра снаряди 155 мм і доставляють їх на передову так швидко, як тільки вони можуть. І як інший приклад підтримки Салліван навів складне в реалізації рішення переспрямувати Україні всі ракети для «Петріот», які мали бути поставлені партнерам і союзникам у найближчий рік. Радник Байдена наголосив також наступне.
Я сказав: візьміть всі ці ракети, всі до єдиної, і надішліть їх до України. І якщо ви подивитеся на вартість цього, то це великі гроші з огляду на кількість, масштаб та інтенсивність цих поставок від початку війни. Я пишаюся тим, що ми зробили. Але, як сказав зі сцени президент Зеленський, з огляду на те, з чим зіштовхнулася Україна, ми маємо робити більше та краще, і я з цим погоджуюся.